Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео є трошки незаплановане, але, м'яко кажучи, я трошки в шоці, що відбувається на нашому польсько-українському кордоні. Тому вирішив зняти і також сказати свою думку, бо рахую, що це якийсь повний безпреділ відбувається. Дуже дякую, хто дивиться цей канал, хто лайкає, щось коментує. Мені дуже подобається з вами дискутувати, а тому давайте до новини зразу. Сьогодні я б хотів вам показати, як швидко можна призупинити такі демонстрації, які так сильно впливають негативно на, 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 на цілі країни, в принципі, я маю на увазі на Україну і на Польщу, якщо влада цього хоче. Як може відбуватися, як в нас зараз відбувається, коли вже майже три тижні люди мучаться на кордонах, люди страждають, бо якась групка інших людей захотіла щось собі показати. Дивіться на екран. В двадцять другому році в Швеції група активістів, клімат-активістів, тобто екоактивістів, вийшла на вулиці Стокгольма і перекрила одну з головних доріг в Стокгольмі. Це якраз було в час пік, от ми, ми, ми бачимо тут. І дивіться, як швидко влада вирішила цю ситуацію. Дивимось на екран, дивіться. Тобто люди спокійно вийшли, в принципі, тут були все жінки, чоловіки, навіть старші, найстарші сімдесят років, але вони перекрили цю вулицю якраз в час пік, коли люди їхали на, на роботу, і, на жаль, ніхто сильно не розбирався, а приїхала поліція, от, і, як ми бачимо, просто їх всіх повідсувала, повідсувала на бік. Так, спокійно, бо так, без якихось образ, без нічого. Але все було зроблено, в принципі, по закону, і це все вирішилося дуже швидко. І мало того, дивіться, що тут навіть пише. Якщо ми почитаємо, я вам спеціально був переклав оцей останній абзац, що тих, хто страйкували, окружний суд е- взяв і покарав на чотири місяці позбавлення волі. Дев'ять з них засуджено до умовного терміну, а троє до випробувального терміну. І двоє з них також ще повинні сплатити штраф в розмірі триста п'ятдесят євро, якщо перевести. Тобто люди вийшли тут е, на демонстрацію, їм приїхала поліція, швидко їх всіх позабирала, сказала, що вони роблять саботаж, і виписала штрафи і засудила. Ось так це було зроблено в Європі, тобто в Швеції, коли одні люди почали заважати іншим людям. Тобто от так вони вимагали, вони справді хотіли, можливо, і добитися чогось доброго, але в такий спосіб це було заборонено, бо заборонено перекривати отакі основні дороги, важливі дороги і тому подібне. А що ми маємо тепер сьогодні, цього року, в, <laughs> на кордоні з Польщею і Україною? Чесно вам кажучи, коли це все почалося, я бачив цю новину, але я не думав, що це буде настільки все серйозно, бо я думав, ну, вийдуть, наприклад, ці люди, так, покажуть свої якісь вимоги, інші Скажуть так, так, давайте зійдемося, продискутують, ну і закінчиться на тому, хтось піде на компроміс якийсь, ну і все, на цьому все закінчиться. Але якось після трьох тижнів це вже зовсім-зовсім не весело. А що мені не подобається тепер в цій ситуації? А не подобається це, по-перше, хто це організовує. А всі ви, напевно, знаєте прекрасно, що це організовує групка людей під керівництвом е, чоловіка, якого, можна сказати так, він є доточний до, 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 до Росії. Ну, можливо, не напряму, але він вів свій бізнес в Білорусі, в Росії. Тобто він зацікавлена сторона якраз з російського боку. Тобто, як ми бачимо, що всюди, де ставляться якісь палки в колеса Україні, це всюди є слід Росії. І це треба розуміти собі і запам'ятати це. Тобто це все не просто так робиться. І друге, що мені не зрозуміло, це чому польська влада не вирішить цей конфлікт. Е, тобто це ні для України, ні для Польщі не вигідний цей конфлікт. І це тільки на руку такий конфлікт, тільки нашим супротивникам, росіянам, які просто тішаться від того. Тобто видно під коментами різних відео про це перекриття кордону, як вони там тішаться, наприклад, різні боти, що от, бачите, українці, як вас Євросоюз і ваші там сусіди підставляють, от так вам і треба, а ви казали, що то ваші друзі. Тобто виходить, що оцей весь конфлікт, який відбувається, це все на руку, знову ж таки, росіянам. Ну і також, що я бачу, що тепер починають страждати не лише наші перевізники, які втрачають гроші, які е, оплачують зарплати людям, тим водіям, які стоять, мучаться там. А це, це дуже важливо в час війни, коли в Україні і так тяжко малому і середньому бізнесу. А тут на тобі, то Польща тобі поможе ще з тим. Ну і саме головне, що починають страждати звичайні люди, які там перебувають, наприклад, на сході України, коли е, з Європи мають завозитися будівельні матеріали, щоб е, робити якусь відбудову тих будинків, скоро зима. Людям немає де жити, а це все не може зробитись, допоки цей кордон перекритий. А перекритий він по причині, знову ж таки, якоїсь групки незрозумілих людей. Ну, це, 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 це мені просто в голову, чесно, не вкладається, як таке реально. Тобто, як на мене, це ну, тупо повний безпреділ зі сторони Польщі. Вони і по закону діють неправильно, тобто ну не можна перекривати отакі основні головні дороги, тобто це, це заборонено, як ми бачили в цьому попередньому відео, як я вам показував тільки що. Тобто прийшли якісь невідомі люди, сказали, от ми будемо перекривати кордон, і перекрили цілий кордон з цілою країною. <laughs> Як таке? Тобто, якщо сама Польща нормально не може вирішити цю ситуацію, це, ну, Європейський Союз має і, напевно, буде давити на Польщу, бо це, ну, це, це так не можна просто попускати, бо в дальшому випадку це може бути набагато гірше. Тому що, ну, якщо Польща не приділиться, ну, це буде катастрофа, бо е, ми вдячні полякам, вони нам помагали, але, знаєте, коли ти помагаєш з одної сторони, а потім робиш стільки поганого, тоді Ця допомога може не виліватися, і навпаки виходить, що ти ще гірше зробив, тому ну, якось воно не сходиться все разом докупи. Оця допомога з цим, з цими палками в колеса нам зараз. Тому я впевнений, сама влада в Польщі, якби захотіла, вона би могла вирішити це по закону, без якихось там нелегальних, знаєте, впроваджень, ще чогось. Тобто це все можна би було швидко, швидко, дуже швидко по закону вирішити, якщо захотіти. Але виходить, можливо, це невигідно владі, або якійсь з цих влад, тому що, тому що у них зараз міняється влада, може якійсь з цих влад буде невигідно це, або якраз вигідно це зараз робити. Тому, як на мене, ну, в країні, де йде війна, тобто в Україні, яка і так страждає мега від е, Росії, отримувати отаку екстра допомогу від Польщі, ну це, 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 це зовсім нелогічно. Тому я надіюся, що цей конфлікт вирішиться якнайшвидше. Якщо його не зможе вирішити сама Польща або не захоче, то я впевнений, що Євросоюз має втрутитися, щоб вирішити цю ситуацію. Ми маємо зрозуміти, що в цьому випадку найбільше страждають невинні люди. На Сході, як я говорю, починається зима, людям немає де жити і немає можливості відбудовувати якесь житло, якесь добудовувати щось, тобто якось обігрівати це, залатувати дахи і тому подібне. Тобто, ну, це треба вже вирішувати. Я впевнений, що тут вже йдеться зовсім не про це, що перевізники там українські хочуть заробити, не хочуть, про конкуренцію, бо це, ну, це нонсенс. Тому що в країні, яка під час війни і так страждає, отримувати отаке від союзників, ну, це, це, це кажу, це тільки на радість нашим ворогам, е- росіянам. І також я бачив ще відео від наших українських людей, які пишуть: так, молодці поляки, не треба впускати тих українців, вони у нас тут в Україні зруйнували ринок перевезень і приїдуть до вас, зруйнують. Народ, ви головою думаєте, українці не зруйнували ринок перевезень в Україні, а війна зруйнувала ринок перевезень в Україні. Тобто Росія зруйнувала ринок перевезень в Україні. І ми маємо бути вдячні лише Росії за таке зруйноване не тільки ринок перевезень, а всю країну. І так, в нас, дякуючи Богу, ще вільний ринок, тобто кожен вибирає сам, кожен перевізник, там, кожна людина вибирає сама, за яку ціну буде вести якийсь товар, чи перевозити, чи надавати послугу. І так, на жаль, в такій ситуації скрутній, як зараз в Україні, так багато хто опускає ціни, згіден виконувати роботу за набагато меншу оплату, щоб просто вижити. І це треба зрозуміти. І не говорити, що це українці винні в тому, чи Україна, а це вина лише Росія, яка прийшла до нас з війною. Тому давайте також ми будемо критично мислити і не говорити отакі бздури. Тому е, дякую всім за перегляд. Я надіюся, таки, е, це відео було комусь корисне. Я просто мав сказати якісь пару слів, бо, ну, кажу, для мене це якось зовсім нелогічно, отакі такі речі, як робить зараз Польща. А так, дякую всім за перегляд. Ще раз підписуйтеся, будь ласка, коментуйте, що ви думаєте. Пишіть, чи правильно, наприклад, роблять шведи, як в цьому відео. Пишіть, чи неправильно, можливо. Можливо, справді треба якось більш демократичніше. А так, дуже дякую. Всім па-па.